Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візерунком. І дуже захотіла я його зв'язати ось такої пряжі. Пряжу мені надав на тестування магазин Анже. І я знімала майстер-клас на жакет Спокуса. То є ниточка тридцять два відсотки мохер, двадцять вісім вовна, тридцять сім поліакрил, три відсотки люрекс, в ста грамах сто дев'яносто метрів. п'ятдесят гривнів коштує сто грам. Нитка на ту ціну, на, на ту якість, то є дуже-дуже маленька ціна, дуже дешева ниточка і дуже гарна. І досить економна, і дуже приємно з неї в'язати. Вона така дуже-дуже приємна. Бачите, як вона виблискує. Люрекс виблискує, які кольори, аж переливаються. Дуже гарна. І я спробувала ось такий набір петель, хочу вам показати, і ось такий візеруночок. Просто візеруночок маленький і набір петель, щоб було хоч щось показати в майстер-класі. Дуже цікавий. І на цій ниточці виглядає чудно. Ще я спробувала той візерунок в'язати ось на такій ниточці. То є якась полукамвольна пряжа, така акрил трошки з поліамідом, але вона м'ягесенька, в три складення. Там сімсот метрів в ста грамах, в три складення. Тут, то, дивіться, яка краса, який гарний візеруночок. І дуже красивий той набір петель. Бачите, який він гарний. Ну, з другого боку ось так він виглядає, бачите? Звичайно, а з цього боку ось така краса виходить. Тільки я його хоч набирала спицями п'ятірка, бо я п'ятіркою в'язала той візерунок, але все рівно він трошки стягнуто, можна або ну, до іншого візерунка, до лицевої, якщо панчішною в'язкою в'язати, то я думаю, що нормально буде. Просто тут вільно в'язала і воно трошки так, як стягнуло низ до того візерунка. І зараз ми будемо з вами набирати петлі. Чекайте, де спиці. Так, беремо спиці, ой, перепрошую, беремо спиці і від клубочка будемо набирати. Перший, перший, першу петельку, бачите, я тут ниточку зовсім коротеньку беру, бо ми від клубочка будемо набирати, нам не треба великої ниточки. Ось так затягнула, бачите, в мене хвостик, а я від клубочка з цією ниточкою буду набирати. Ось так пальцями притримую першу петельку, беру в ліву руку І починаю набирати петлі. Ось так пров'язую першу петлю, бачите, заходжу звідси зверху, пров'язую лицевою і цю петлю ось так спицею лівою, ось так одягаю на ліву спицю. Знову пров'язую другу петлю, ось так, і одягаю її ось так на ліву спицю, бачите? Знову цю петлю пров'язую і одягаю на ліву спицю. Пров'язала і одягнула, пров'язала лицевою за передню стінку і оділа ось так. Пров'язала і оділа. І так набираємо, так як в мене рапорт візерунка один ряд, одна петля, то я не, не, не рахую петлі, скільки наберу, стільки наберу, лиш би показати візерунок. Бачите, як він чудно, легко і легко набирати його, і красиво виглядає. Ось так. І ось так одягнули. Знову пров'язали і одягнули. Знову пров'язала петлю і петельку, утворившу, яка утворилася, одягнула. І так набираєте, скільки вам потрібно петель. Можете собі спробувати різними спицями, по-різному в'язати. І панчішну в'язку, і вона, як в'язати панчішну в'язку, воно не закочується край. Все. Тепер починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Перший рядочок візерунка я першу петлю в першому ряді завжди перший раз пров'язую. Тепер в'яжемо за задні стінки лицевими. Бачите? Щоб петельки в нас перекрутилися, бо вони йдуть, бачите як? Ось. А ми за задню стінку їх так як перекручуємо. Ось так. Просто лицевими за задню стінку. Так. Ось. І пров'язали.
А тепер виворітній ряд я пров'яжу ще виворітніми петлями і тоді почну вив'язувати візерунок вже виворітніми петлями і почнемо в'язати вже. Ось. І дивіться, як у нас виглядає край. Бачите, яка краса, який він гарний. І край не, за, не завертається, не закочується до, допереду, бачите? І так він виглядає з виворотньої сторони. Дуже акуратний. А тут взагалі, як починаєте в'язати на рукавчиках чи низ, навіть якщо ви резинкою один на один будете в'язати, чи резинкою два на два, цей набір петель дуже-дуже красивий. Тепер починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, робимо накид ось так від себе. Тепер пров'язуємо лицеву петлю. Бачите, я вільно тримаю, щоб мені було легко ось цю, цей накид накидати його на петлю. Бачите? Ось, петлі трошки витягнуті. Тепер знову накид від себе, пров'язали лицеву петлю і накид накинули на петлю. Накид пров'язали, накинули на петлю. Ось так підтягнула, бо вже засильно вільно зробила. Накид, пров'язала петлю і накид накинула на петлю пров'язану. Накид пров'язали, накинули на петлю. Накид пров'язали, накинули на петлю. Накид пров'язали, накинули на петлю. Ой, <laughs> тихо, бо мені все злетіло. Накид пров'язали, накинули на петлю. Накид пров'язали, накинули накид на петлю. І так до кінця рядочка. Бачите, нічого складного нема, бо я вже зашвидко, може, почала показувати. Ну, надіюся, принцип зрозумілий. Так, мені вже руки втікли з кадру. Накид пров'язали і накид накинули на петлю пров'язану. Знову накид, пров'язали лицеву і накид накинули на петлю. Накид пров'язали і накид накинули на петлю. Накид пров'язали, накид накинули на петлю. Тепер виворотній ряд пров'язуємо просто виворітніми петлями. З краю не затягуємо петельок, щоб петельки були вільно, щоб край не стягувало. Можна пров'язувати першу петельку, щоб вона... Бачите, а тут, звичайно, пров'язую виворотніми петлями.
І так, все, то є другий заключний ряд візерунка. Третій ряд повторюємо, як і перший. Дуже просто, нічого складного і дуже ефектно виглядає. Має, тобто, ефектний вигляд. Бачите, я край трошки підтягую петельку, щоб край можете пров'язувати навіть. Накид, лицева і знову накид накинули на лицеву петлю. Трішки витягую петельку, накид, лицева і накид накинули на петельку. Накид, лицева і накид накинули на петельку. Накид, лицева, накид накинули на петельку. Я думаю, ви зрозуміли, як в'яжеться, і виворітній ряд знову виворітніми петлями. І тепер дивіться, ми з вами набрали петельки, який красивий край вийшов, і який візерунок гарний вийшов. Він просто ті петельки витягнуті за рахунок того, що ви накид накидаєте, і коли ви затягуєте петлю, накид затягується на петельці і на ту відстань витягується петелька. Так що можете не переживати, воно все йде автоматично. Дуже цікавий візеруночок. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Порівняємо тепер на цій ниточці, як воно виглядає. І порівняємо на цій ниточці, як воно виглядає, як воно, який воно має вигляд. Бачите? Дуже-дуже цікаве переплетення, дуже гарно, гарний має вигляд. Ось так. Ну, на цій ниточці взагалі тут, тут всі візерунки, тут все красиво вигля-, має гарний вигляд на цій ниточці. То, то така ниточка, що то взагалі. І в'язати з неї одне задоволення. І ось на такий. Дякую вам за увагу. Дякую, що заходите до мене, підписуйтеся, будь ласка. Заходьте на канал, щоб візерунки вже є до, до, достатньо, щоб щось вибрати собі на літо, зв'язати багато сіточок різних. І до зустрічі! Всім па-па!